Я вітаю вас, мої дорогенькі хлопчики та дівчатки. Сьогодні я хочу прочитати вам дві казочки індіанців Південної Америки. Дві невеличкі казочки. Перша казка «Материнська любов». Сідайте зручніше, слухайте уважно, починаємо. Якось лисиця захопилася полюванням і навіть не помітила, як споночило. Вона далеко забігла від свого лисеняти, а коли повернулася до нори, його там уже не було. Довго плакала лисиця, але сльозами горю не зарадиш. Отож пішла вона лісом шукати свою дитину. У кожного звіра, який траплявся їй дорогою, вона запитувала те саме. «Скажи мені, братику, чи не зустрічав ти, бува, мого синочка, лисеняти?» Вовк відповів їй: ні, сестрице, не зустрічав. Кабан теж відповів: ні, сестрице, не зустрічав я твого синочка. Запитувала лисиця і оленя, і дикого собаку, і броненосця, і ягуара, і багатьох інших звірів. Наостанок, здибавши койота, запитала і його: братику койоте, чи не зустрічав ти, бува, мого синочка, лисеняти? Койот нашорошив вуха та й каже: а який він із себе, твій синочок? Та це, це така чистенька дитинка. Носик має гостренький, оченята кругленькі, хутро шовкове, хвостик пухнастий. Ні, не бачив такого, урвав лисицю койот. А трапилося мені дорогою жалюгідне створіння. Очі в нього загноєні, вуха звисають, писок брудний, хвіст геть обліз, усе воно якесь коростяве й худюще-прихудюще, ледь ногами перебирає. Ой, лишенько, закричала лисиця. Та ж це і є мій синочок. Та невже, здивувався койот. Але ж ти казала, що твій синочок красень. Ей, братику, братику, вигукнула лисиця, схлипуючи. Хіба ж ти не знаєш, що для кожної матері її дитина найгарніша в світі? От така казочка. А тепер друга. Сонячна квітка. Багато років тому в одному селищі індіанців-ацтеків жила собі дівчинка на ім'я Квітка. Вона дуже любила сонце і могла милуватися ним цілий день. А коли сонце сідало за гори, дівчинка верталася додому і, засинаючи, думала, що завтра знову його побачить. Того літа сонце дуже припікало. На небі не було ані хмаринки, на землю не впало жодної краплини дощу, палюче проміння висушувало квіти й трави, на полях не вродив маїс, люди пухли від голоду.
Тоді маленька квітка зрозуміла, що земля спрагла на дощ, і звернулася до свого коханого з такими словами. Сонечко моє, ти знаєш, як я тебе люблю. Ти знаєш, що немає більшого щастя для мене, ніж бачити тебе. Але люди потребують дощу. Поглянь на їхні страждання, змилостився над ними. І сонце виконало прохання дівчинки. Небо затягли хмари, вперіщив дощ, він лив багато днів. Поля зазеленіли, квіти й трави випросталися, люди відчули себе щасливими, тільки, тільки маленька квітка, що не день, то блідла й усе дужче сумувала, адже вона стільки часу не могла милуватися сонцем. А промені були потрібні їй понад усе на світі, бо вливали в неї життя. Сонце з'явилося тоді, коли дівчинка вже ледь дихала. Воно зігріло свою улюбленицю і сказало їй: «Ходімо, квітко, зі мною у країну вічного сонця й духмяних садів. Відтепер ти називатимешся сонячною квіткою». І дівчинка обернулася на чудову золотаву квітку, тільки серцевина в неї була темна, така, як її очі та волосся. На світанку ця квітка повертає голівку в бік сонця, яке з'являється на небосхилі, і милується ним, аж поки воно сяде за обрій. Відтоді на полях Мексики розпускаються золотаві сонячні квіти, які в наших краях називаються соняшниками. От така, такі казочки. Я прощаюся з вами. До зустрічі. Будьте здорові і бережіть себе.